Панове, в такому положенні ви багато не настріляєте. Коли прийдеться валити чергою, піде отдача, і вас тим автоматом просто поведе назад.
На видиху плавно робимо спуск. Три постріли. Вогонь, вогонь. Але стріляєте <laughs> ще й дирка в дирку. Так що щось працює.
Один вниз обороти, один вліво. Тут я не знаю.
Що?
Тут все по-разному.
Розказуйте, як стріляли.
Вітаю, це програма «Зброя перемоги». Я Василь Вороновський та наш інструктор Грей. Ми зараз на полігоні сорок другої бригади і розпитаємо нашого інструктора, що тут відбувається, що ми робимо.
Ну, наразі тут відбувається що курс адаптивної підготовки, а саме бійці, які приїжджають з Б З В П, вони доточуються їхні навички по окопі, по переміщенню, по стрільбі. Ми доточуємо те, що вони освоїли на Б З В П. На Б З В П вони получають базу, тобто робота зі зброєю, як стріляти, як цілитись. Тут же ж вони роблять настріл, відпрацьовують переміщення під обстрілами, як їм працювати, коли F P V, коли по них відбувся контакт. Іншими словами, відпрацьовують злагодження, так як бійці, які приїжджають з Б З В П, так звані ще зелені, небиті, вони е, стають в підрозділи, де вже є наші старічки, вже хлопці, які не перший вихід мають, вони відправляються до е, старічків, працюють в парах, тобто один зелений, один вже битий. Цей зелений, йому спокійніше виходити на позицію, коли з ним вже є воїн, який прожжений, який знає, що робити, як діяти. До того, як вони виходять на позицію, вони тут доточують до автоматизму свої навички роботи в окопі, спостереження, подавлення ворога, знищення, виявлення того самого ворога, обладнання позицій, переміщення групи при обстрілі і тому подібне.
Це щось наближене до бойових уже умов, так як вона працює, так?
Ми тут робимо максимально наближено до бойових. Тобто спочатку в них іде статична так звана підготовка, тобто вони працюють в холосту, працюють на місці, потім ми їм поетапно від легшого до тяжчого. Відпрацювали статично, почали зі стрільбою, стрільба на місці, стрільба в русі.
Після чого додаємо їм вже імітацію обстрілів, тобто імітуємо їм мінометні обстріли, скиди з дронів і в такому дусі.
А скільки відбувається взагалі ця адаптивна
Адаптивна підготовка в нас мінімально це сім днів.
підготовка?
От, від семи до чотирнадцяти днів йде ця підготовка.
І це кожен день, фактично.
Кожен день. У нас відпрацювали хлопці, поїхали в підрозділ, тут у нас вже інші. Починаємо з іншими працювати. Постійний рух, постійна робота. Зараз загально ще раз для всіх. Від'єднати магазини. Зброя під сорок п'ять вгору. Чітко виконуємо те, що я кажу, нічого лишнього. Відтягнути затвори. Відтягнули, тримаємо. Магазини від'єднані. Контрольний спуск вгору. Приєднали магазини. Зброю в патрульне положення. Наголошую, на заняттях зброя в нас знаходиться завжди в патрулі, тобто в такому положенні. Дозволяється зброя, носіння її за спиною у випадку, якщо ви переносите великогабаритний вантаж або пораненого. Стволом, відповідно, до гори. Чому до гори? Тому що як будете присідати, щоб ствол не забивався землею. Зрозуміло? Поки таких маніпуляцій не робите, зброя у вас в патрулі. Наступне. Зброї ніяких маніпуляцій без команди не робите. Зброя у вас завжди на запобіжнику, панове. Запам'ятовуємо сходу. Якщо зброя догори, запобіжник донизу. Якщо зброя донизу, запобіжник догори. Зрозуміло? Їдемо далі. Зараз ми будемо відпрацьовувати вставку зброї і фронтальну стійку. Будемо робити це на рахунок. Спочатку на рахунок, потім в цілому. Відпрацюємо команду бойова, це стійка для стрільби стоячи. Потім команду контакт з уходом на коліно. Зрозуміло? З чого ми почнемо? Почнемо з вставки з фронтальної стойки. Ви знаходитесь в патрульному положенні. Далі буде звучати команда «Роби раз». Що ви робите? Ваша ліва рука лягає ладошкою на затвор, великим пальцем лівої руки на запобіжник, і ви знімаєте зброю з запобіжника. Зараз просто дивитесь.
Роби два. Ви досилаєте патрон в патронник. І на роби три ви стаєте в фронтальну стійку. Локті прижаті, зброя до обличчя, в колінах зігнулись, жопу відкинули назад. Зрозуміло? І тільки стали в фронтальну стійку, відразу контрольний спуск. Команда закінчили зброю в патрульне, запобіжник і чекаємо наступної команди. Зрозуміло? Ноги на ширині плеч, в колінах зігнули, жопу відкинули назад. Локті прижаті. Роби раз! Роби два! Роби три! Стоїм! Тримаємо! Праве око мені, прицілься. Прицілься мені в праве око. Добре, опускай. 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 Корпус вперед. Опускай. Тримаємо! Опускай. Не боком, а плитою. І вкладай зброю до обличчя. Опускай. Козаче, ти, тобі зручно так стояти? Вставай. Прицілься мені в праве око. Опускай. Опускай. Не завалюємо. Стали рівно. Ноги на ширині плеч. Зігнув в колінах. Жопу відкинув назад. Тулуб подав вперед. Тримаєш ноги на ширині плеч. І корпус максимально подаєш вперед. Закінчили. В око прицілься мені. Закінчили. Панове, наголошую, коли ви стаєте в фронтальну стійку, ви дві третіх своєї ваги переносите на носочки. Ви не впираєтесь на п'ятки. Коли прийдеться валити чергою, Піде отдача. І вас тим автоматом просто поведе назад. Коли ж ви переносите дві третіх своєї ваги на носочки, йде отдача, у вас ще є додаткова точка опори, ваші п'ятки. І не забуваємо, корпус подаємо вперед. Що я щойно побачив? В більшості з вас зброя вкладена десь тут, в районі груді. Зброя до обличчя, а не обличчя до зброї. Панове, в такому положенні ви багато не настріляєте. Роби раз! Роби два! Роби три! Контрольний йде! Закінчили!
У вас тут декілька локацій, де ви ділите групи, тобто вони займаються.
О. Да, да, да. У нас от наразі є локація окопи, за ними далі там локація для стрільби за укриття, стрільба на дистанції по мішенях. Туди далі в нас вже йде локація для стрільби з ер пе ге, також поруч там є локація для метання гранат. От. І кожна локація виконує свою роботу. На одній локації відпрацювали, по команді заміна груп, помінялися і працюємо далі.
А скільки людей може взагалі навчатись за один день?
Е, кількість, кількість, кількість кожного разу різна, от, в залежності від того, скільки людей приїхало на навчання.
Кількість? Ну, в середньому.
В середньому плюс-мінус до п'ятдесяти людей.
Ну, то це можуть, наприклад, деякі вже навчатись там тиждень, а деякі знов доїхати, тобто це така постійна.
Да. Тут в нас різниці нема, чи ти тиждень навчаєшся, чи ти один день. Ці навички повинно, повинні бути відточені до автоматизму. Даже та сама перезарядка зброї, заміна магазину, контроль зброї. Ти повинен це вміти робити так, що ти, тебе збуди посеред ночі і ти це зробиш. Закритими очима ти це зробиш. Ти вже не задумуючись, в тебе вже працюють рефлекси. Став і зробив. Якщо це не робити постійно, не тренуватись, хлопці будуть втрачати сноровку. Тому постійне тренування, тренування, тренування.
Ну, це вже таке відточення всього.
Відточення до максимуму.
І я бачу, там пристрілка йде свої, своєї зброї. Це кожен має звикнути до неї, працювати як...
Так, це, це саме так. Кожен прийшов своєю зброєю, ліг. Їм пояснюється сам принцип пристрілки, як відбувається коригування мушки, от, чому так відбувається, з якого приціла ми працюємо, чому саме з цього приціла, що таке середня точка прицілювання, як її вирахувати, щоб боєць на першій пристрілці він стріляє, іде до мішені, дивиться свої влучання, інструктор йому пояснює, скільки треба зробити обертів мушки вниз або вправо-вліво, дивлячись вже на його влучання. Він йому це пояснює, приходить разом з ним, сідає, це все докручує, щоб боєць міг в подальшому сам вміти і розуміти, як це відбувається. Якщо треба, він сам собі її скоригує.
Зайняли положення лежать. Так, хлопці, ще раз. Зайняли найзручне положення для вас. Ще раз. Совміщаємо прорізь планки і мушки, так? Щоб вона у вас не була не вверху, не внизу, а по центру. Це зрозуміло? Добре. Рахуємо постріли, да? Три постріли. Ще раз, хлопці, на видиху, плавно робимо спуск. Перемикнули на одиночний. Три постріли. Вогонь, вогонь. На запобіжник чекаємо. Всі? Добре. Все, піднялись, пішли. Зараз тобі підкрутим трошки. Е, це твоє око, яке нормально бачить, да, виходить?
Та, та то не бачу, в мене два нормально.
Зараз я трошечки підкручу вниз і вправо.
Максим, що ми відпрацьовуємо на цій, на цій позиції?
Ми відпрацьовуємо пристрілку зброї.
Для чого? Що це?
Е, щоб у бійця зброя була якнайкучніше стріляла.
Це вже його постійна зброя, якою він буде постійно працювати, я так розумію, так?
Ну, скоріш за все, що да.
Як відбувається сама пристрілка зброї?
Ну, зазвичай стандарт мінімально там двадцять п'ять метрів. Е, ставимо приціл на два, на двісті метрів і скажемо курсанту, щоб він правильно зробив прикладку на видоху і плавний спуск. Для того, щоб він найкучніше стріляв.
А що на двадцять п'ять метрів обирається така, ну, дистанція?
Е, ну, економія дистанції. Саме траєкторія кулі краще вимірюється.
Це щоб не бігати, далеко дивитися?
Да, да, да. Ну, не то, що далеко, куля при цьому, при цій дистанції не має великого розкиду. Тобто, ну, і на майбутнє теж якби не буде великої купи, якщо пристріляється на двадцять п'ять.
А твоя робота як інструктора, ти контролюєш, ти підказуєш, що робиш ти?
Даю вказівки правильно робити.
На твою думку, які е, найпроблемні питання виникають під час навчання?
Е, якщо людина не стріляла ніколи, вона боїться зброї. І, звісно, вона, ну, не робила правильну прикладку, тобто ще нервує і дьоргає, неправильно робить спуск. Тобто, коли стріляє, робить помилку і не може влучити, ну, не то, що не влучити, мішень вона зазвичай влучає на такій відстані. Е, вона не, не зможе зробити нормальну купу для гарної пристрілки зброї.
Як ви називаєте це, Р В?
Рве пальцем е, гачок.
І ти на це звертаєш увагу, і ви працюєте вже індивідуально з цією людиною, цим військовослужбовцем.
Стараюсь по максимуму. У мене, ну, буває людей, вибачте, багато людей. Стараємось е- це робити швидко і виправляти. Е- зазвичай, якщо людина це не може зробити, трошечки, там, декілька хвилин, може навіть більше виділяємо для того, щоб виправити її помилки.
Але все рівно ви будете займатися ним не, ну, до кінця, поки він не навчиться це робити, так?
Ну, постараємось.
А то були випадки?
Просто у, різно, у різних солдатів різні здібності.
А були такі випадки, що люд... солдат хоче навчитися, старається, і в нього не виходить.
Буває таке.
Ви будете далі ним займатися. Тобто, чи його переведуть в якийсь інший підрозділ, чи...
Ну, наскільки, ну, є можливість, я йому допоможу. Ну, зазвичай це залежить від здібностей. Да, я можу сказати якісь там помилки, але залежить ще від здібностей, вмінь.
Питання мотивації. Воно грає зараз якусь роль? Чи
Ну, дивимося, хто що вміє, і на тому акцентуємо більше уваги. Якщо він вміє стріляти, акцентуємо, що ви вмієте гарно стріляти, працюєте в цьому напрямку. Наприклад, там він вміє надавати першу медичну допомогу краще за інших. Мотивуємо, наприклад, стати там, наприклад, стрільцем-санітаром чи бойовим медиком, якщо в нього це виходить. Тобто, звісно, від здібностей більше всього.
ви звертаєте увагу на якісь здібності і
Тобто, зачіпляємося за це. Якщо у нього щось виходить краще, зачіпляємося за це і...
ведете його в цьому напрямку?
Да. Покажи, як ти робиш прикладку. По-перше, давай нашу цівку покладемо сюди, так. Цю руку, цю руку, цю руку mm. можеш підкласти сюди, попробувати, да? І регулюєш, коли лежиш, регулюєш своїм, свої лікті вліво-вправо, вище, нижче. Розумієш мене чи ні? Тобто, якщо треба вище, лікті під себе. Mm. Якщо треба нижче, лікті трошечки від себе. Це зрозуміло? Цілимося ще раз. Ось прорізь в планці і мушка. Щоб мушка у тебе була По центру. Бачиш ціль? Кажи мені щось.
Бачу.
Кажи мені щось, бачиш, да? Щоб твоя мушка, ось ми, наприклад, е, міф, е, господи, маркер мушка, да? Не вище, не нижче. Поняв?
Понял.
Щось ти тремтиш. Якась виходить. Ближче, ближче. Ще ближче. Пробуй тепер так. І підстав лікоть. Так краще? Краще так чи ні? Кажи мені.
Може бути.
Так може бути краще.
Та може бути. Ну довго так не полежиш.
Він повинен лягти, я розумію, але він не зробить нормальний постріл. Я зрозумів. Добре, пробуємо.
Всі готові?
Перевіряємо, що вона у вас на одиночному.
По готовності вогонь!
У нього дергається сильно ствол. Ви взагалі мішень бачите?
Лежим, не встаєм.
На запобіжник.
Зброю ложим, встаєм. Рухаємося до мішені.
Ви стріляєте, <laughs> ще й дирка в дирку. Так що щось працює. В принципі, автомат працює добре. Єдине, що напружуєтесь. Бачите?
Треба працювати.
В принципі, все добре. От ви вже зробили цю серію. Нічого вам,
Якщо б я стріляв з правого, то.
ну, було б краще. Нормально, не буду нічого крутити.
Ні, ні, якщо б я стріляв, то ти навіть не знаю, чи це.
Угу.
Тут а, вверх, ой, один вниз обороти, один вліво.
Ну, хорошо.
А тут а я не знаю. Тут все по-разному. Опять.
Розказуйте, як стріляли.
А сюди готовся, херню цілив. То то ціле.
У вас індивідуальний підхід до кожного, чи як в навчальних центрах там всіх зразу?
О, підхід індивідуально загальний.
До кожного, до кожного особисто саме.
Е, починається індивідуальна в нас робота, це на перших етапах, тільки коли йде вхідний контроль, е, холостіння. Це кожного треба виставити, його стієчку відносно його фізіології, його е, проблем зі здоров'ям. До кожного підійшли, виправили, виставили, і потім вже йде в загальному. Після того, як в загальному група відпрацювала, одна, друга, третя, вже відбувається злагодження між групами. Вже вони працюють не відділенням, не двойками, а вже працюють дві, три, чотири групи.
Ну, наприклад, бували у вас такі ситуації, що людина хоче, вчиться, але в неї то не виходить. Ви працюєте з нею, чи його кудись можна привести в інший підрозділ?
Бувають такі випадки і не дуже рідко. От, тоді ці люди просто з ними інструктор відходить в сторонку і доточує їх вже.
Це вже такі окремі майстер-класи індивідуальні, так?
Да, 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 да. Це вже індивідуально їх доточуємо. Ну, якщо людина справді хоче, от, то ми вже їх доточуємо на максимум. В більшості проблема В людей це на початкових етапах, коли відпрацьовують стійки, вставку зброї, в них іде доворот корпусу. От вони звикли до цих радянських стереотипів, коли ти стоїш боком. Да, раніше це вважалось правильним, бо твій силует вужчий, але раніше не було броні. Зараз, коли в тебе є плита, ми вчимо всіх, щоб плитою до ворога. І в них оця вставка, яка, виходить, плече уходить назад, бік підвертається, от в цьому сама більша проблема. Багато хто не звертає нюанси на такі дрібниці, як положення ніг, положення тулуба, положення ліктів. От. Оце все треба виправляти, тому що весь біс в мілочах.
Скажи мені, от саме про інструкторів ми мало знаємо. Чи ваші інструктори, вони з бойовим досвідом? Ви маєте...
Кожен, кожен з наших інструкторів – це вже хлопці, які були на бойових, мають не один вихід.
Так.
От, вони цю кухню знають вже з власного досвіду. Вони там були, і коли тут працюють з хлопцями, вони знають, на що звернути увагу, які в кого є проблеми і кому що треба більше доточити.
Ви не по книжці вчите, а саме на своєму досвіді.
На своєму досвіду, з досвіду того, що зараз відбувається на лінії фронту. Саме доточуємо під ситуації, під задачі, які хлопці будуть виконувати.
А розкажи, ми там бачили локацію ще, де відпрацьовуєте тактику. Як воно відбувається?
Так, у нас тут є декілька локацій з тактики. Саме оця дальня локація – це відпрацьовується підхід до окопа, штурм окопа, зачищення, заняття позицій, кругова оборона. Хлопці підходять, працюють, робота вже йде двійками в окопі, робота з нарізкою кутів, заняттям секторів. Після чого там включається в роботу вже командир групи, це розставлення людей по позиціях, визначення їм орієнтирів, як е, напрямків вогню, перепрошую, як по годину, щоб кожен боєць знав, з якої до якої години він працює, і так же само по орієнтирах, щоб він орієнтувався, що від отої збитої машини до отого підбитого танка це його сектор роботи. По, окрім цього, вони відпрацьовують так же само відхід з окопа, як правильно і безпечно відійти, як відійти, коли тебе давить противник, відійти, перегрупуватися, зайти з флангу. От. Оці всі моменти вони вже доточують. Спочатку вони це доточують в холосту, а потім вони вже починають працювати зі стрільбою. Якщо є люди, які там, ну, були такі випадки, що вони дуже сильно боялися, от, тоді з ними йшов інструктор. Іде перший номер, інструктор іде другим, і вперше над головою починає стріляти. От, він стріляє на дальняк по брустверу, щоб хлопець звикав до звуків пострілів, в нього не було паніки, він ту зброю нікуди не кинув і не втік. От, в такому дусі і працюємо, все ж кажу, залежно від того, що потрібно доточити. Так же само робиться уклон на роботу з еф пі ві. Тобто ви не, про, не просто зайняли позицію і ведете спостереження. Хлопцям вкидається команда небо, дрон. Е, називають, називати можна по-різному.
От, головне, щоб хлопці розуміли. Коли це, ця команда звучить, хлопці посилюють спостереження за небом. При виявленні дрона вони в укритті. Дрон робить скиди по них, так же само психологічна їхня підготовка.
Скажи, ти бачиш, от ти, ви працюєте саме з, скажімо так, новими військовослужбовцями, новими мобілізованими. Які проблеми ти бачиш, наприклад, в мобілізації, там, здоров'я, вік, що би ти якби...
По проблемах, проблема загальна, я думаю, вона і не мінялася. Те, що зараз набирають багато таких людей, які фізично, фізично, вони не зможуть виконувати всі задачі. От, це перше. По-друге, теж немаловажно, мотивація. Мотивація в них відсутня. Вони просто отак їх в бусик закинули, привезли. Він сюди приїхав і такий стоїть, дивиться, не знає, що йому робити. От. Тому потрібно працювати з ними ще і в психологічному напрямку. Коли вони приїжджають сюди, вони не мотивовані. От, є таких багато випадків. Їм потрібно пояснити, для чого вони тут, що від них вимагається, що вони потріб, потрібно буде їм робити, і як це зробити так, щоб вони повернулись звідти живими, виконали задачу і повернулись живими. Перш за все, це виконання задачі і збереження особового складу. Коли ти їм вже доточуєш це і доточуєш максимально індивідуальний підхід знаходиш до кожного, вони бачать, що інструкторам на них не начхати, командирам їхніх підрозділів на них не начхати, за них хтось париться, хтось переживає, цікавляться, чого в тебе не виходить то або то, чого ти думаєш так, а не інакше. Вони вже починають вливатись в роботу, вони починають ставати більш активнішими, того, що вони бачать, що на них не начхати.
Ніколаїв.
Волинь! Дрогобич!
Вінниця!
Слава Україні! Героям слава!